Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Ну що, сьогодні ніч була яскраво жахливою. Такі непоєднувані, здається, на перший погляд, епітети. Але е, ворог України, як каже один мій знайомий, одвічний ворог країни Росія, імперські свої замашки не покидає і продовжує знищувати український нарід. До чого це я? Ми продовжуємо працювати, і я перед першим вересня все більше і більше замислююсь над проєктом Real Estate і допомагає, от бачите, у нас алгоритми YouTube і взагалі в Chrome працюють на релевантну інформацію. От новина, я з вами ділюся, ранковий дайджест, так, так би мовити. Значить, сайт рієлтора, оголошення. І це в Аргентині людина, професійний рієлтор, займається, рієлтор займається продажем нерухомості. І от уявляєте, як, які, як рієлтор має доступ до інформації, яка є втаємниченою, тобто він має доступ до приватності. І над диваном, це ж, до речі, бачите, яка релевантність. Я автор найкращих в світі м'яких меблів «Трансформер». І от над диваном сфотографував картину, власник повісив, а виявилось, що ця картина була викрадена під час, під час Другої світової війни. І е, автором її є Джузеппе Гісланді, італієць. Ну от з Італії була вивезена е, якимось е, фашистом, який тікав до Аргентини після поразки. Ну, от, е, бачите, все таємне все одно стає явним. Портрет жінки було написано і тепер через віки знайдено. Тож, друзі, пильнуємо, ворог буде покарано. Дякую за увагу. Підписуйся.